Вітаю, мене звати Василь, я хочу розповісти вам про свій причіп. Цей причіп українського виробника, фірма URSA із Запоріжжя. Я його придбав більше року тому. Це модель Універсал, розміри два з половиною на метр двадцять п'ять по бортах і висота бортів сорок сантиметрів. Тут оцинковані йдуть борти, товщина металу один і п'ять міліметра. Вони йдуть от, з таким перегином, ребрами жорсткості. У мене цей причіп, по суті, майже в максимальній комплектації. Це в нас середній тент іде, каркас, труба двадцять п'ять на двадцять п'ять і сам тент. Сьогодні я його вперше надіну на цей причіп, до цього я його не надівав, просто користувався без тенту. Повна висота від підлоги причіпа до ось цієї висоти, до стелі типу тенту, в нас виходить метр десять чи метр п'ятнадцять, я не пам'ятаю точно. В цьому причепі ви бачите металеві оцинковані крила, один і п'ять товщиною металу, вони дуже надійні, на них можна ставати. Мою вагу в сімдесят три кілограми ці крила витримають, але не рекомендую, без необхідності ставати не потрібно. Для цього є якраз ось такі підніжки. Ці підніжки чудово підходять для того, щоб до них якийсь прив'язати вантаж, щоб він не ганяв по прицепу, коли ви будете його вести. Плюс на цю підніжку можна ставати, коли вам треба залізти в причіп. І плюс вона захищає реально ваше крило. У мене був минулого року такий досвід, я здавав задню, не подивився в заднє бокове дзеркало і наїхав на стовпа. Якби не оця дуга, то я би по-любому зігнув би металеве це крило. І довелось би або рівняти його, або нове замовляти в Романа. В нас тут колеса чотирнадцятого радіуса. Я купував беушні, окремо диски, окремо гуму. Тут завужений диск. Мені порекомендували це зробити для того, щоб була відстань більша між колесом і самим, самою рамою. Також ви зараз бачите, що причіп знаходиться на такій от підніжці, опорна стійка називається, вона є з одного боку і з другого боку. Це потрібно для того, щоб поставили ви на підніжку цей причіп спереді на підкатному колесі і, відповідно, заблокувавши колеса, щоб причіп вже не котився. По суті, він і так не мав би котитися, бо опорна ця стійка стоїть. І можна без проблем зараз залазити, вилазити з причіпа, він не завалиться. В мене сцепне іде, ось самий оцей елемент, він іде на вагу тонну чотириста. По замовчуванню Ставиться зазвичай на сімсот п'ятдесят кілограм. Тут іде на тонну чотириста, там ідуть губки, які обхвачують головку фаркопа, вони зроблені з чугуна. Це набагато твердіший відповідно метал, він не буде розбиватися і буде краще йти сцеплення. У нас розетка, вона йде на сім контактів. Тут є перехідник, він надітий на тринадцятиконтактну розетку. Підкатне колесо, воно у нас регулюється, тобто ми можемо як опускати його ось таким крутінням. Зараз ми, наприклад, піднімаємо причіп, у нас він піднімається, або опускаємо причіп. Додатково я замовляв пару місяців назад ось таку чудову пластикову ручку фірми Alco також. Ось ця ручка чудово підходить для того, щоб можна було взяти і собі, куди потрібно, ви вже собі потягли цей причіп, тому що раніше я брав за прицепне, це трішки незручно, ну і плюс брав за саму раму причепа. Тут гостре, сам метал, це теж знову ж таки незручно. Тому рекомендую, якщо бажаєте, то звісно брати ось такою пластиковою надійною ручкою. Ось ці гумові відбійники у нас потрібні для того, щоб коли ми робимо ось так, відкриваємо передній борт. Отак, треба трішки. Опа. Поставили. І в нас виходить передній борт. Так, котимося. Передній борт лежить на відбійниках. Плюс в нас є можливість подовшити дишло на пів метра. Відкручуючи ось цих два болта, ми дишло пересовуємо вперед і закручуємо ось тут, відповідно, цих два болта. І виходить, я таким чином рік тому, зараз додаю фотографію, бачите, віз своєму другові в Коломию зі Львова профнастил довжиною чотири з половиною метра. Тобто передній і задній борти в нас опускаються, ззаді в нас ланцюги. І таким чином я подовжив дишло, і без проблем машина могла тягти і здавати задню з таким от довгим вантажем. Єдине, що був момент, мене зупинили в Стрию і дали мені штраф за те, що вильот профнастилу ззаді був на метр сорок, а дозволяється лише на метр, тому що В мене профнастил накривав номерний знак, і відповідно через це я отримав штраф. Плюс в мене не було страхівки на нього. Обов'язково, коли ви придбали причіп, купуйте страхівку. Без страхівки не виїжджайте на дорогу, тому що ви для поліціянтів як червона шмата для бика. Вони зразу знають, що той, хто з причепом, зазвичай там не все гладко і можна штрафанути. Тому будьте обачні. Особливістю цих моделей ще є те, що крім того, що у нас опускається передній борт, плюс ми його без проблем можемо от зняти. Тут такі ось петлі відщолкуються, вони витягуються, і потім у нас цей передній борт просто ви берете, знімаєте, ставите собі збоку, і ви вже не маєте борта. Можна щось вантажити, щоб не ложити, наприклад, його на ці гумові відбійники. Але тут ще є ось така штукенція. Ця, якщо ми знімаємо з цієї фіксації, то у нас таким чином виходить самоскид. Тобто у нас на ось цих болтах, відповідно, виходить самоскидання. Я цим ніколи не користувався і не бачу, ну, для мене особисто в цьому немає потреби, але ця опція, вона йде по замовчуванню. Кожна модель йде саме з цим самоскидом, по-любому. Ще хочу сказати один момент. Ось вилка. Ця вилка не на сім контактів, це ось на ній надітий перехідник на сім контактів, а ось тут у нас виходить на тринадцять контактів. Коли ви замовляєте причіп, потрібно чітко говорити, наскільки вам потрібно брати вилку, чи на тринадцять контактів, чи на сім контактів. Ось ми бачимо мою розетку на тринадцять контактів. І ось цей перехідничок. Цей перехідничок коштує в середньому сто п'ятдесят гривень, ви без проблем можете його знайти. Мій ось уже, моя ця розетка, вона сюди не влазила. Я просто завжди його так клав, щоб не доставала до землі, відповідно, там, чи до снігу. Мій прицеп всю зиму був на вулиці, він зимував під відкритим небом, я тентом його не накривав. Я тент лише сьогодні зібрав. Особисто в мене в дачі Логан тринадцять контактів. Так, ідемо далі. Аналогічно ви бачите тут так само відбійники, ці дуги, підніжки і опорна стійка. Я собі, коли замовляв цей причіп, поставив ось такі ріжки стопи. Дуже класна річ. Коли їдете в темряві вночі, тобто ви бачите свого причіпа, що він з вами їде, бо коли сам причіп, він доволі легенький і його не відчутно, він дуже легко йде за машиною. Плюс ще одна особливість приємна, ці прицепи дуже класні в задньому ходу. Коли ви здаєте назад, вони надзвичайно слухняні, передбачувані, і ви без проблем вгадуєте і правильно туди, куди треба, здаєте. Навіть якщо ви не маєте досвіду і боїтеся, що у вас буде складно виходити в задній хід, здавати з прицепом разом, то можете не хвилюватись, у вас це доволі непогано буде виходити. В мене це виходило майже з перших разів. В нас задні стопи ідуть звичайні, польські, на лампочках. До речі, стопи, будьте з ними акуратними, бо я собі вже один розбив, якраз оцей правий. Я робив його під заміну, в Романа замовляв, він коштував, здається, оця накладка сама скляна, ну, вона не скляна, а пластикова, по суті, сто гривень. Я в нього дозамовляв. І дозамовляв також ту червону ручку, яка спереді на підкатному колесі, щоб було зручніше, бо раніше в нього її не було. Якщо ми зробимо зараз навіть одною рукою, бачите, треба опа, зробили. І тепер у нас виходить борт задній так само лягає. І дуже класно щось перевозити, не буде заважати, можна щось довге ставити. Або ж взагалі, як я вам і казав, просто знімаєте його, там теж ззаді йдуть з'ємні петлі. І це дуже, реально дуже зручно. В мене, як ви бачите, є шість отаких такелажних петель. Зараз вони коштують по сто п'ятдесят гривень. Дуже-дуже зручна річ. Тобто, враховуючи те, що в нас металеві борти, тут особливо до багато чого не прив'яжешся. І отакі такелажні петлі, якщо у вас будуть вантажі якісь, вони в нас приблизно по висоті йдуть від підлоги до ось цієї верхньої точки. Ну, точно буде сантиметр, це сто процентів буде десь десять, може і одинадцять міліметрів. Тобто це треба враховувати, але вони надійні, до них можна прив'язуватись. В Романа є ще навіть міцніший, можна ще, вони й дорожче коштують, але як на мене, то зазвичай, до речі, да, я займаюся реалізацією таких прицепів уже більше року, то я для своїх замовників завжди рекомендую саме оці такелажні петлі. Оці кутники алюмінієві, це я їх поставив через те, що в перший раз, коли якраз другу своєму віз той профнастил, я не догледів, вони профнастил стягували стяжками разом із цими Заднім і переднім бортом. І вони так стягнули, що трішки викрутили мені задній борт. Мені довелося його вирівняти, вистукати дерев'яним молотком. І я вирішив, щоб біля петель усилити. Там з металом було все добре, ніяких тріщин не було, але все-таки для себе, щоб спокійно спати, я усилив той момент. І зараз так воно в мене трохи виглядає по-кулібінськи, але зато я знаю, що там все супер і все надійно. Це додаткова ось опція цепки. Роман може ставити як на цепок, так і може ставити і на тросик. Взагалі рекомендую я, щоб ви самі ставили. Можете в епіцентрі, в новій лінії замовляти ось такі всі речі, там прибамбасики, і без проблем ви зможете його установити, зробивши отвори там і зафіксувати. Але ви купите собі той, який хочете собі тросик, бо, наприклад, от, е, тут у нас зараз цепок, він доволі добре тарабанить, гримить. Його треба брати в якісь, в якусь тканину, щоб він так не, не дзвенів. Хочу сказати, що це в мене другий причіп. Перший причіп я собі замовляв півтора роки назад теж у Романа з бакалітовими бортами. Там розміри були два з половиною на півтора метра. І той причіп був занадто великий і занадто важкий для моєї машини. Я коли його почав збирати вже на саті, до мене почали закрадатися певні думки, що я тупанув. А потім, коли надівши тент і проїхався з тим причепом п'ятсот кілометрів, я зрозумів, що точно то занадто великий прицеп для моєї машини і для моїх потреб. Тому я відразу його продав, а купив ось цей. Придбав. І в цих розмірах два з половиною метра на метр двадцять п'ять це ідеальний варіант для ваших потреб. Тобто для будови це суперово, бо іноді в мене замовляють мої клієнти розміри, наприклад, два з половиною на півтора метра, але вони замовляють півтора метрові розміри тоді, коли вони займаються якимось бізнесами і їм потрібно реально більша ширина, це раз. І другий момент, що їм потрібна більша ширина, щоб заїжджав квадроцикл, бо тут все-таки ем, замала ширина для квадроцикла. Ще особливість цього прицепа і бакалітового. Тут висота борта у нас іде сорок сантиметрів, в бакалітових бортах йде висота сорок шість сантиметрів. З бакалітовими бортами прицеп сам, він, виходить, борти в нього жорсткіші йдуть, тому що там виварюється каркас з квадратної труби і туди вкладається фанерна вологостійка плита. Це один момент. І другий момент. В металевих бортах, якщо стоять у вас, якщо ви берете собі такий причіп метр двадцять п'ять шириною, то корисна ширина, зараз покажу, то корисна ширина в нас виходить ось від цього місця, від стійки цієї і до стійки ось цієї, ширина метр двадцять чотири. Це потрібно враховувати, тому що Сам лист стандартний йде метр двадцять п'ять, і він трішки в нас видно, що по пів міліметра заходить за, за цю стійку. Я веду до того, що якщо у вас буде ширина листа, наприклад, метр двадцять п'ять, то із-за цієї стійки він може сюди повністю не лягти. У нас виходить від стійки до стійки метр двадцять чотири і сім. Метр двадцять чотири і сім. Тобто, якщо ми заведемо його далі сюди, то тут взагалі виходить у нас метр, метр тридцять один. Але в нас ось іде уже ребро жорсткості, якщо ми його вище піднімемо, якщо ми міряємо від ребра жорсткості до ребра жорсткості, то тут у нас виходить метр двадцять, метр двадцять чотири і п'ять. Тобто це потрібно враховувати от так, таку особливість. Тому що якщо ми міряємо по довжині, то в нас виходить два метра сорок вісім з половиною. Тобто закладаємо повних, повна довжина в нас виходить два з полов-, два, повна довжина в нас так виходить в закритому положенні буде два метри п'ятдесят два сантиметри. Надів сьогодні абсолютно новий тент, я ним не користувався, тож новому власникові достанеться неюзаний ось такий от середній тент. Ззаді ми бачимо клапан, щоб попасти всередину. Ми просто робимо ось так. Відкрили. І раз. І вже. Ось так виглядає в відкритому варіанті клапан. Він закинутий нагору. Ось. І можемо мати нормальний доступ всередину. Каркас збирається на болтах. Важливий момент. Щойно поміряв рулеткою від підлоги прицепа до квадратної труби ось цієї, ось цього місця знизу. У нас виходить тисяча сімдесят п'ять міліметрів. Тобто, по суті, метр десять у нас виходить до верхньої частини. А якщо у вас якісь, якась, наприклад, буде коробка висотою там тисяча вісімдесят, то вона вже може не зайти, тому що буде впиратися в тих п'ять міліметрів, буде вже не давати ось ця труба зайти. Ви це маєте враховувати. Оцей скосик дає нам покращену аеродинаміку.
Тобто, якщо у вас легкова машина, то відповідно буде набагато краще, не буде такого паруса йти за прицепом. Бо в мене був перший мій причіп два з половиною метра на півтора метра. І там був високий тент, мені випадково його дали. Роман дав чи його працівники. І тому я з тим парусом відчув, як то їхати по трасі. Реально задачею в мене плюс три літри на сто кілометрів було на, накручено. З того часу, як придбав я другий цей причіп, то я почав займатися реалізацією цих причепів. Тобто я співпрацюю з Романом і допомагаю продавати йому причіпи. До мене дзвонять клієнти, і я на власному досвіді, так як в мене був причіп з бакалітовими бортами, тепер у мене цей причіп з металевими бортами, то я маю наглядний досвід в користуванні. До речі, цей причіп я сьогодні продав, зробив генеральне доручення, і він поїде в Рівне. Тому що в мене зараз моя будова трішки застопорилася, і щоб цей причіп в мене не був просто не стояв і під снігом, під дощем, хай краще він іншим людям служить. А коли в мене відновиться будова, то я обов'язково знов в Романа придбаю такий же самий причіп і потім зроблю на нього відгук. Сподіваюсь, вам був цінний мій досвід. Тож, якщо вас цікавлять прицепи фірми URSA, прошу звертатись до мене, телефонуйте, вказаний під відео є номер. Я дам повну консультацію, як що краще вам замовити. Порекомендую з власного досвіду, зроблю прорахунок і обов'язково зроблю вам приємні бонуси, які будуть йти доп. Опціями до вашого прицепа. Зараз ми його присанули цеглою. Тут виходить чотири з половиною, точніше, перепрошую, тут у нас виходить три з половиною ряди. Приблизно, я думаю, що десь кілограм вісімсот-дев'ятсот точно є, тому що до відбійника резинового десь залишається три там сантиметри ось можна. Ось так. Відбійник. Погано видно. А, то там взагалі до відбійника два сантиметри, три сантиметри. Ось там відбійничок. І он, он відбійничок. Гарно йде за машиною. Ну, в даному випадку я, звісно, його перевантажив. В ідеалі брати два з половиною ряди, а не три з половиною. А може навіть і два ряди. А це не хотілося їхати другий раз за тою цеглою і все, все допакував разом. Їхати небагато було, двадцять кілометрів, тож вирішив, якось, якось воно буде. Ось таке у мене щеплення, таке підкатне колесо, такі відбійні для цього переднього борту, щоб він, він не царапався.
Супер, причіп у нас метр двадцять чотири фактично на два з половиною. Я ним задоволений. До того в мене був причіп метр п'ятдесят на два з половиною, борти були з фанери вологостійкої, але той причіп був завеликий для цієї машини. З цим я себе чудово почуваю, їжу в центрі міста з ним, у Львові, по вузьких вулицях і все влажу акуратно, єдине, що треба, так, все, все супер. Хто думає, де замовляти і не вирішивши, можете робити свій вибір на компанії URSA. Ось так.